Шукаєте платформу для інтернет-магазину, яка працює швидко, автоматизує рутину та дає готові інструменти для продажу? Знайомтесь, HotList.biz – SaaS-платформа для магазинів, лендінгів і блогів. Її головна перевага – швидкість, вартість, величезний функціонал і сучасна архітектура. Надшвидка платформа з миттєвим завантаженням сторінок і товарів та ідеальні сто відсотків у Google PageSpeed майже за всіма показниками. HotList прибирає рутину, автоматичний імпорт багатьох форматів і Google таблиць, асинхронні оновлення та повна автоматизація через e-commerce A P I. А ще S E O-інструменти з коробки, підключення платежів у кілька кліків, швидка установка шаблонів і вбудовані інструменти для маркетингу та аналітики. HotList.biz – це швидкий старт і справжній прискорювач продажів. Величезна кількість функцій та навіть ексклюзивні фішки, наприклад, автоматичне відображення описів товарів в залежності від їх характеристик, щоб ваш каталог виглядав професійно без зайвої роботи, або генерація метаданих для карток товарів залежно від категорії, до якої вони належать. Платформа підходить як для маленьких магазинів, так і для великих багатомовних гіпермаркетів. Готові фіди для Google Merchant, Яндекс, Hotline, Розетка, Prom точка U A, Епіцентр та інші, підключення платіжних систем і доставок, повна кастомізація дизайну і сучасна адаптивна верстка забезпечують блискавичне завантаження сайту. Ти все ще думаєш? Спробуй HotList просто зараз, безкоштовно. А якщо у тебе вже є магазин, наша команда зробить безкоштовний трансфер каталогу, і ти швидко відчуєш усі переваги, зекономиш час та гроші. Наші тарифи найнижчі в Україні.